Всім привіт! Дякуємо, що увімкнули наш огляд, де сьогодні ми літатимемо на такому дроні POTENSIC Atom SE. Є ще така версія без примітки SE, та її ми протестимо у наступному огляді. А сьогодні будемо оглядати ось таку мініатюрну модель, яка важить, до речі, менше 250 грам, а точніше 244 грами разом з акумулятором. Тут в нас виробник одразу відмічає вагу дрона, час польоту 31 хвилина, що, до речі, дуже великий показник для такої маленької батареї. 4К HD камера, стабілізація зображення, оптичний поток та велика протидія вітру. До речі, ще стосовно один момент, стосовно часу польоту. Часто в нас питають, чому буває таке, що час польоту, обіцяний виробником, може не співпадати з реальністю. Та це ми вже неодноразово казали, що це в першу чергу залежить від того, як та при яких умовах ви літаєте. Тобто, звичайно, при великій швидкості на спортивних режимах, при морозі, акумулятор буде сідати, звичайно, швидше. І є ще в цій моделі один показник, який нас дуже вразив. Ось ця мініатюрна модель має дистанцію польоту до 4 кілометрів.
Але до всього перейдемо з часом. А зараз давайте покажемо, що ви побачите, одразу відкривши коробку. Перше – це керівництво з користування, тому якщо це ваш перший дрон, обов'язково зверніть увагу або уважніше дивіться наше відео. Також в окремому боксі ви знайдете ще комплектацію, це зарядні кабелі та дроти, щоб з'єднати пульт з телефоном, а також запасні лопаті, гвинти та викрутка. Це вже на випадок, якщо дрон пошкодиться. Бажаємо, щоб вони вам не знадобилися. Пульт керування виконаний з такого дуже приємного шероховатого пластику. Ось так він роздвигається, і ви можете закріпити в нього, в принципі, будь-який телефон, можливо, навіть маленький планшет. Знизу Type-C порт для зарядки та для підключення телефону по кабелю. Також з'ємні грибки на джойстики, їх також встановлюємо. По кнопках все максимально мінімалістично: живлення, повернення додому, а зверху увімкнення запису відео та регулювання куту нахилу камери. І повертаємось до самого дрона. Також такий шероховатий корпус, промені з автодоводчиком, дроти захищені спеціальною обмоткою, що застерігає їх від попадання бруду та перетирання. Можемо встановити SD-карту до 256 ГБ. Стосовно камери, вона може змінювати свій кут нахилу тільки вниз і догори. Тож саме зображення також буде залежати від того, як та при яких умовах ви літаєте. Бо якщо вітер сильний, дрон трохи нахилиться вбік, а камера не зможе швидко адаптуватися до цього і зображення буде трохи похилене.
Кнопку живлення дрона на нижній частині, щоб увімкнути, затримуємо на 2 секунди. Також бачимо тут різні датчики, тобто дрон може спокійно літати у приміщенні з вимкненим GPS. Прекрасно зависаючи у повітрі і також на вулиці, зловивши супутники, також вдало фіксує та тримає висоту. Додаток до цієї моделі називається Potensic Pro, тож або вбиваємо в пошуку, або скануємо QR-код і з'єднуємося. При вході у додаток ми обираємо модель свого дрону, бо це такий універсальний застосунок від цього бренду. І одразу розпочинаємо калібрування. Все, в принципі, зазначено на екрані, як саме це правильно робити. Також вже не перший раз звертаємо вашу увагу на те, що можна встановити параметри польоту, задати можливі обмеження. Максимальна висота, на яку може піднятися цей дрон, становить 120 метрів. Тож, якщо це ваші перші польоти, то краще знизьте висоту хоча б до 30-50 метрів. Ось тут в нас виявилося, що батарея не до кінця вставлена у корпус дрона, і на екрані додаток нас одразу сповістив про це. Зручно. Якість камери можете зараз бачити, як вона є. Зображення, в принципі, чітке, не милить, особливо при сонячній погоді картинка яскрава та насичена. Навіть коли дрон обертається навколо себе, камера плавно змінює ракурс без особливих тремтінь. Ну і насправді стабілізація зображення і, власне, самого дрона вражає. Він дуже добре тримається у повітрі, не зважаючи на свою вагу. І якщо ви хочете знімати красиві кадри, то намагайтеся плавно вести пристрій без різких змін кадру та на невеликій швидкості. Також хочеться відмітити для тих, хто раніше не стикався з дронами, це великий плюс у наявності GPS. Бо саме через GPS дрон може повернутися до місця зльоту при низькому заряді або при втраті зв'язку з пультом, також повернеться. Ну і загалом, якщо вже цю модель можна відправляти на 4 км, то без GPS це було б дуже складно зробити. Ще ми вирішили трохи спробувати режими польоту. Почнемо з польоту по колу. Задаємо необхідні параметри, такі як радіус обльоту та бажана швидкість. І в принципі все. Камера дрона фіксує об'єкт в кадрі і робить обліт навколо нього. Також протестили режим Follow Me – політ за об'єктом. Вмикаючи режим, додаток одразу попереджає, що щоб виконати маневр, потрібно підняти дрон на висоту не менше 5 метрів, і лише після цього активується режим. І в принципі все. Дрон наслідує не ту людину, що на даний момент була в кадрі, а та, що має при собі пульт. Тож пам'ятайте про це, якщо робите таку зйомку.
Також нагадуємо, що можна змінити налаштування для режиму повернення додому. При активації цього режиму дрон у будь-якому випадку піднімається вище на задану висоту і вже після цього сідає. До речі, приземлився він буквально в метрі від точки старту, а це є цілком допустима погрішність.
Насправді ми дійсно не очікували, відкривши цей дрон, що він покаже такі результати, що нас дійсно вразять. І одразу випереджаючи коментарі, які ми також часто отримуємо, що ми тільки хвалимо дрони, які оглядаємо, то це відбувається лише тому, що якщо ви не хочете віддавати декілька тисяч доларів за суперкласні дрони, які, звичайно, також є на ринку, то ми пропонуємо вам більш класні моделі за більш класною ціною. Тобто, якщо всі гроші світу не витрачаємо і вже не хочемо придбати собі дрон за 1000 гривень, таку максимально бюджетну модель, то POTENSIC Atom SE – це просто топ з топів. Дуже плавний, стабільний, політ відчувається вами як пілотом максимально точно, тому це наша особиста порада. Пишіть в коментарях, як саме вам цей пристрій хотіли б собі придбати чи політати на такому малюку. Дякуємо за перегляд, до наступних оглядів.